Останній салют на честь криворіжця Володимира Капусти. Донька героя Мирослава два місяці тому разом з татом провела в останню путь маму. Тепер прощається з батьком, який у п'ятдесят дев'ять років віддав своє життя за Україну і за мир для своїх рідних. Розповідає, тато сміливо дивився в очі смерті. Говорив: не плачте за мною, поховайте на почесній алеї поряд з тими, хто до кінця боронив свою рідну землю. Таким вірним Україні він був завжди. Бити ворога пішов у перші дні війни. Як і тато, захищає країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року його син Богдан. Для дітей і чотирьох онуків героя він назавжди залишиться гідним прикладом честі і достоїнства.
Служив в п'ятнадцятому-шістнадцятому році в АТО в складі дев'яносто третьої бригади на Луганщині.
Він в яких військах був?
Загинув зараз в сімнадцятій танковій бригаді. Ще служив. Загинув в Херсонській області шостого жовтня. Не знаємо, невідомо, як загинув. Чесна людина була, чесна, працьовита, добра. Людина честі, слова. Ніколи не ховався.
Володимир Капуста був досвідченим бійцем. Шість років проходив школу служби у складі славнозвісної бригади «Холодний Яр». У мирному житті трудився на шахті. Його колеги згадують героя як виключно порядну людину і вірного друга.
На Большевику, потім на Октябрю доробляли. Ну, а тоді так життя розположилася, він пішов з сином захищати нашу вітчизну. Добросовісна людина, м, уважав товаришів, ну, був непоганою людиною. Хай лежить, спочиває з миром. Вічна йому пам'ять.
Сьогодні на цій же алеї цвинтаря свій останній спочинок знайшов захисник України Дмитро Стельмах. До своїх сорока років він встиг навчитися всьому. Не боявся відповідальності з будь-якою роботою, хоч фізичною, хоч паперовою, міг впоратись. Близькі Дмитра згадують його слова «Я нічого не боюся і готовий до всього». Компанійського, веселого та безстрашного Дмитра Стельмаха провести в останню путь прийшло дуже багато людей.
Дмитро працював у нас в службі, у мене на участку. Він працював слюсарем-ремонтником. Все, що можна сказати, тільки добре про людину. Все можна сказати про нього. Работав він у нас слюсарем, і виконував обов'язки мастера періодично. На всіх у нас у службі чотири участки. На, на кожному участку він не боявся нікуди йти. Завжди був сміливим. Я думаю, що і на фронті він був сміливим. Він нічого не боявся. Він так і казав: я нічого не боюся.
З перших днів повномасштабного вторгнення Дмитра мобілізували. Спочатку служив у місті, потім потрапив на передову. Воював на Донецькому напрямку. Під Бахмутом його життя обірвалось.
Пряме влучання в автомобіль.
На якому вони їхали, мабуть, з побратимами, чи не знаєте, да?
Так, так, да, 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 військова газель. Він у Кривому Розі її відремонтували йому, я так Волонтери, наскільки я знаю. І він поїхав там виконувати свій обов'язок. Він сам по натурі крепкий хлопчик, поэтому фізичний, поэтому, ну, і, і, і натура в нього така характер. З одного боку він сміливий, з другого боку общительний, веселий. М, Де, де Діма, там і, там і чуть його зразу.
Я был мастером Димы. Сейчас я уже пенсионер, постоянно веселый, я его грустным не помню. Безотказный, всегда придет на помощь. Замечательный человек.
У Дмитра залишилася дружина та двоє синів. Для родини він найкращий чоловік і батько. Для колег вмілий організатор, готовий братися за нове і вести за собою інших. Для побратимів вірний товариш, безстрашний воїн.
Наразі я є керівником проєкту пілотного, в якому Діма приймав участь до того, як його мобілізували. Взагалі з Дмитром ми вже п'ятнадцять років працюємо разом, працювали, вибачте, зараз важко слова підбирати. Завжди ініціативний, завжди професійно підходив до всіх своїх завдань. Гарним спеціалістом був з енергетики, найкращою людиною. Завжди був таким ядром колективу, завжди в гарному настрої, підіймав настрій всім, такий бадьорий був. Для нас, для колективу велика втрата і в цілому і для цеху, і для нашої групи. Та і цей пробіл ми не зможемо заповнити нічим.
Командир відділення. Е, Він попав е, в п'ятдесят восьму бригаду. У нього були свої люди, він за них відповідав. І отак от, це Донецький напрямок, з ним таке там трапилось.
Дмитро Стельмах, молодший сержант, командир відділення стрілецького взводу, відзначений нагородою за заслуги перед містом посмертно. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.